Свічку з вощини. Ви маєте вощину і маєте фітіль. Значить, я буду показувати, як робити. Ставите перед собою вощину отим кутом, тим краєм до себе. Тим коротшим краєм. Отак. Отак.
О, ми заліпили.
Тепер маєте шнурок. Фітіль, я казала, як він називається, або гніт, ще його кажуть. На нього. Приставляємо саму краєчку від себе. Біля себе, від себе. Так, щоб вам було зручно.
Так, саме краєчко.
Отут, коло себе.
Отут знизу треба.
Знизу.
Знизу отак.
І пальчиками внизу, біля себе, так, щоб було зручно.
Закручувати.
Дивіться, якщо ви зараз ту свічку закрутите зразу, вона потім зламається і вже свічки не буде, вона горіти не буде. Значить, ми поступово, помалесенько будемо за, перше заламуємо і ховаємо той шнурок, а далі будемо крутити, крутити і до кінця. Якщо комусь не виходить, ви мені кажете, я підходжу, чи Люба Васильівна, чи Ольга Романівна, хто тут є з дорослих, і ми до, до кінця доведемо ту свічку, тому що вона, якщо ви закрутите, ми назад вже не розкрутимо, а як розкрутимо, вона зламається. Така свічка, до речі, називається катанка. Через те, що ми її будемо катати руками, отак як мама пироги катає, знаєте? На, на стільниці тісто катає. Отак ми будемо зараз катати долоньками свічки. Значить так, приставили ми нитку і заламуємо, дивіться, заламуємо, бачите, от ховаємо ту ниточку в е, вощину.
Мені трохи не виходить. Отак.
Дивіться, бачите, як я зробила? Отак, сховала, все, ниточки в мене не видно. Так само має бути у вас. Бачите? Я нитку сховала, тільки отут кусочок торчить, той, який ми будемо запалювати потім.
А я не вмію. А у мене
Має вас сховатися, сховати. Так як пластиліном заліплюєте. Перший шар ви можете заліпити так як пластиліном.
Так, це та як пластилінчик.
І воно молодець.
Отак. Покажи, я не вмію.
Молодець. Так, молодець. Молодець. Тільки е, тут трошки забагато, далі будемо зарівняти тобі. Нехай буде, нехай вже буде.
Тепер її ховаємо ту ниточку.
У мене все.
Ви чуєте, який аромат дає та вощина?
Дуже так пахне гарно.
Як ви, як пахне?
У мене намальовано.
У нас сьогодні ароматерапія. Буде.
Ховаємо ниточку, добре?
Отак.
Загинаємо, ховаємо ниточку.
Добре.
Так.
Єва рівненько дивися припілу.
Так, сховали.
Єва,
Сховали.
Давай.
Молодець, сховали.
нічого не видно.
У вас що?
Отак.
Добре, добре.
Рівнесенько припілу.
У вас нитки має бути тільки кусочок отой, де ми будемо запалювати видно. А решта все має бути сховано.
Так, про пальчиками.
А потім закручуєш, повністю, повністю воно стає велике,
Молодець, Софійчик.
Я все.
а потім вирізаєш. Дмитро, що в тебе вийшло?
Забагато ти сховала.
Але в тебе трошки криво.
Нічого.
Яке криво?
Ну, тихо.
Ну, сама подивися. Криво в мене нічого.
Так, є? Всі сховали?
Є.
Так.
Тепер, так.
Отак.
Трохи більше треба загнути, щоб воно не втікла та ця нитка. Вона зараз втікне.
Зараз, зараз ще не всі. Чому ти так?
Я не вмію добре робити. Дивіться.
Добре вмієш робити?
Не добре.
Я би того кінець дуже сильно загнутий. Трошечки менше.
То взагалі.
Максим, ти сам робив?
А я все-таки вдома
Ага.
Я.
робила свічки.
Та, таке можна робити, купляєте вощину і робите. Це тут, до речі, за більше закрути.
Угу.
Тепер, так як я казала, як мама тісто місить, отим от частинками долоньки, отут.
Дивитися. Ей, дивитися.
Ми будемо отак от тачати, тачати. Значить, впираємося долоньками в то, що ви загнули, і дивіться, як я роблю, бачите? Отак закачую. Або можна, якщо вам незручно, можна отими пальчиками. Бачите? І помаленьку крутити.
Катати треба.